Так, бажаю міцного козацького. Сьогодні друге лютого двадцять п'ятого року. А ситуацію на фронті маємо наступну. Підари, а, по деяким даним нашої розвідки, перебувають на піки можливості, тобто вони стягли все, що могли і не могли. А, основний удар у нас, да, зараз на Покровському напрямку і та район Котлина, Андріївки, цю полосу. Намагається вилізти на трасу вспомогательний там із району Воздвиженки. Але а, і Часів Яр, і Торецьк, і Сіверськ скрізь намагаються наступати. Це говорить тільки про те, що свої кончалижні цілі якісь там, да, які там бункерне хуйло їм поставив, вони намагаються показати своєму міру, що ми можемо, ми можемо воювати со всіми і со всім НАТО. На сам, ну, насправді спроможності цієї, блін, рашки-парашки далеко не безмежні. Виробництво боєкомплекту, те, що воно використовує на фронті, тільки на тридцять відсотків вироблене в Russian Федерації. Інше сімдесят відсотків це Північна Корея, Китай, Іран, Білорусь і інші країни-ізгої у світі, да? Диктаторські режими. Тому там приуменьшати їх заслуг, не то що заслуг, а можливості ніхто не робить, але і перебільшувати їх теж не треба. Збройні сили України, перебуваючи практично без авіації, без ракетного озброєння, без військово-морського флоту і з невеликою сухопутною армією на початку війни, знищили біля шестисот там літальних апаратів, знищили практично Чорноморський флот на Чорному морі, завдають ударів по території Russian Федерації своїми засобами власного виробництва, да, далекобійними літакового типу, ударними дронами. Плюс і там Storm Shadow союзники, хоча й обмежено, але постачають. Так я до чого веду? Я веду до того, що а, війну на фронті підрозділи Збройних сил а, не програють, а тримають в умовах переваги е, в багатьох компонентах. Але інформаційну війну в тилу ці наші тилові шляпи програють в одну калітку. А все чому? Да, військові теж різні. А все чому? Тому що саме інформаційній війні придається дуже мало уваги. Або вважають, що не потрібно, або ще щось. І оці говнокиди, зрив мобілізації, вбивство там праці...